Вітаю, друзі! На фоні такої красивої природи і в переддень Міжнародного дня сім'ї хочу записати відео для вас, шановні батьки, для тих батьків, які допомагають дітям вчитися робити вибір. Декілька тижнів назад ми разом з донькою пішли у взуттєвий магазин. Вона вибирала собі взуття, а я чисто для компанії її підтримувала. Я стояла поодаль та спостерігала за відвідувачами. До магазину зайшли тато з донечкою. Напевно, дівчинці було років, може, 10-12. Вони також шукали весняне взуття. А коли зайшли до магазину, тато сказав: "Ну що ж, обирай". І дівчинка так знітилася і каже: "Я не знаю". На допомогу підійшла продавчиня, вона показала, що може підійти їй по розміру. І, на жаль, те взуття, за яким прийшла дівчинка, воно не підходило їй на ніжку, оскільки ніжка у неї маленька, маленька попелюшка, там, може, 35-й. Вона їй запропонувала інше взуття, але дівчинка так трошки якось знітилася, але тато каже: "Ну давай спробуй, може, підійде". Дівчинка взула це взуття, воно підійшло їй на ніжку, і тато питає: "Ну як?" Вона каже: "Воно підійшло, але візуально мені не подобається". Я запам'ятала це слово, і я спостерігала, думаю, що ж буде далі. І тато прийшов з метою якби взути свою дитину, і він каже: "Ну то що ж, якщо підійшло, то ж гарне". Але дівчинка стояла така трошечки невпевнена. І тут на допомогу підійшла продавчиня. Зазвичай у магазинах продавці більш, ну так, хочуть продати свій товар. Ця продавчиня для мене видалася надзвичайно толерантною і такою розумною. Вона трошки стишила і сказала: "Що ж, я думаю, ви обов'язково знайдете в іншому магазині те, що шукаєте. Не давіть на неї, хай вона обере те, що вона хоче". Тато трошки якби розгубився, але він погодився. Вони подякували і вийшли з магазину. А я стояла, не вмішувалася зовсім, я стояла подаль і думала, який все ж таки тато на даний момент розумний вчинок, який допоможе потім дівчинці зрозуміти, що все ж таки вона робить вибір. Але хочу звернути увагу, що дівчинка була досить спокійна і не така якась там розбалована. Тому, дивлячись на цю ситуацію, хочу ще раз сказати, який важливий має бути вибір. Його потрібно все-таки плекати з дитинства, вчити обирати. Дякую всім батькам, які вміють прислуховуватися до своїх дітей, тому що, будучи молодою, я Також допускала інші думки. На часі, маючи двох дорослих дітей, я дивлюсь на ситуацію вже трішечки по-іншому. Будьмо толерантними батьками, будьмо розуміючими батьками, будьмо справжніми батьками.